Тож, готовність по закриттю даної свічки відкриваюся вниз одну хвилинку. Відкрився. Чекаємо відпрацювання першого перекриття по Cisco. <clears throat> Ось. І поки в нас відпрацьовує перше перекриття, я рекомендую вам подати запити в нашу команду, знову ж таки. Як це зробити? Хто має бажання приєднатися до нашої закритої команди, переходите в шапку профілю нашого Ютубу. Ось тут є посиланнячко, нажимаєте на нього, далі кнопочка Телеграм-канал, відкрити Телеграм і подаєте запит. Прямо зараз тут Афліон запитує приєднатися. Афліон, друже, ми тебе додаємо до команди, ти стаєш 2154 підписником. Welcome. Хто має бажання як Афліон, подаєте запити прямо зараз. Також не забувайте підписуватись, буду вдячний за підтримку україномовного контенту. І чекаємо на відпрацювання нашого Cisco. Так, залишається буквально 5 секунд. І що? Ми забираємо плюсики з даної ситуації, з любих точок входу. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. Як